І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. У мене знову, як завжди, дуже сильно лагає, і це моя вже десята попитка. Це мій десятий дубль. Тут вийшло відновлення. Але на цей десятий дубль я нічого не міг зробити, тому що мене лагало, викидало на оцьому моменті. Якщо ви побачили це відео, я такий радий, тому що це відео було так тяжко виконати. Я просто не міг нічого зробити, мене так лагало. Ну, тільки одну вибив і все. Тут, значить, скорпіони, секретне завдання, вулкан і... Ще щось не знаю, що це. Катсцену я навіть не подивився, тому що мене викидало. Просто заходив, воно мене викидало. Android, ошибка якась чотириста чотири. Не знаю, що це. Не, зовсім не знаю. Я надіюсь, що це мені вже допоможе, як хоч, хоча б якось. Опана, красненький. Давай, що далі будемо робити? Так, зараз тебе будуть лічити. Оце, оце якийсь звук якийсь такий смішненький трохи. Давайте, що покажете. Ну, ми тут побачили. Тепер нові класи. Що тут є за нові класи? Мені казали в тіктокі, що тут багато нових класів, і знову тут зовсім немає. Е, зовсім тут немає ніяких нових класів. TikTok не завжди каже правду. Ми починаємо грати. Ось так. Ну, що я хочу сказати вам? Будемо зараз проходити дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я ось це, що я буду. Е, я не... Ну, монтаж в мене. О. Не поняв, що це за штука. Коротше, я зараз поставлю, тому що якщо я буду монтажувати, то це відео вийде післязавтра. Тому що монтаж дуже довгий. Ну, не, не прям післязавтра, але довго буде йти. Так довго загружується, тому так. І ще хто не знає, саджанці вже не згорають, тому вже можна не думати, що ти зараз швидко глянеш там, все зробиш. Швидко прямо. Ну, вже вугілля.
Так, ну, в принципі, що? Щоб відео, я не хочу його робити дуже довгим, я його зроблю дуже швидким. Ну, не прям дуже швидким, але таким швидким. Примерно на, на декілька хвилин. Так, на декілька. Чомусь. Ну, на декілька хвилин його буду робити. Тому зараз я буду А Ф К. Для вас секунда. Так, ну що я можу сказати? Тільки третій день і в мене вже є п'ятий уровень костра. Так, ну що, буде зачекати до десятого уровня костра. Так, да. Коли в мене буде... Ой, який десятий. Коли в мене буде десять днів. От чекайте, давайте. А я от навіть подумав, все якось, ну да, для вас тут, тут йде секундами. Ех, може мені скоротити це відео на так сильно, ну, так сильно не хочу. Може я навіть п'ятсот днів. Коротше, я думаю так, можемо зустрітися на, наприклад, на тридцятому дні, бо в мене дні дуже швидко йдуть. Хоча в мене кроваті, але вони якось дуже швидко. Коротше, зустрінемось на тридцятому дні, всякі прикольохи я вам буду показувати. Давай. Хоча, друзі, я вже подумав, якось скучновато стало. Ну, грати довго, так мутно. Може, поговорю, що ли, з вами. Так. Ну так, я, у мене все тут добре поки що. Лутаюсь я. Хочу вже поскоріше шестий, шостий уровень костра, тому що... Тому що скучно. Так, далі. Будемо копати час писати. Да. Але не сьогодні, тому що сьогодні олень голодний. Тому йдемо раніше. Рані. О, це нам треба, треба. Оце все в нас, це вже шостий уровень костра. Считай вже шесть, шостий уровень костра. Ну, в принципі, все, не хочу помирати. Тому що, як завжди, це в мене що буде дуже коротке відео? Ні, я не хочу помирати. На мене ще сьогодні нападають. Але в мене до бандажів дофіга.
Так. Е, мгм. Хоча п'ятдесят третя хвилина. Так, я вже йду, тому що я. Тому що олень на тридцятій секунді вже нападає. А я не хочу цього, щоб він мене з'їв. Коли олень голодний. Так, що тут у нас є? Бам. Бам, бам. Е, А що я спалив? Зараз все, ми сюди, сюди. Все. Ну, це вже, походу, реально все. Все. Подивіться, як в мене мало, а вже скільки, який в мене уровень костра. Подивіться. У нас є, може, ще трохи, що тут можна зробити? Ну, я не знаю, що можна зробити. Але та щось то, точно можна зробити. Біотопливний процес, ну це таке, знаєте, таке собі. До речі, я буду вже шукати. Я не, я зовсім шукав. Я шукав, тільки не дошукався. А, так. Ай-яй-яй. Не можеш оцих красних? Красні це такі. Ну, вони мені просто, вони так, так мені сильно набридають, ці красні. Давай ти теж іди. Так, ага. Все як завжди. Що нападати будемо? На, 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 на. Всю. Легко було з вами. Може, ще крепость будемо лутати. І нарешті я вже подивлюся, що там за біом. Тому що я навіть не дивився. Так, е, в мене є хороший топор. Оце, ну, я дивився, тільки мене побувало там просто якісь закакулі, закаракулі повзають. Треба ще холодильник зробити, точно, холодильник. Що в мене іди, їжі багато. Ну, цього хватить, думаю. Де я так, де от я десь його бачив трішечки. Але вже забув, тому що не пам'ятаю, де воно, але треба сорок квітів. Так, у мене тридцять одна тільки. Так, я не розумію, де воно? Де цей біом? Я поки буду його шукати, шукати, то вже багато часу пройде. Я не знаю, де цей біом. Скажіть мені, де він? О, все бачу. Ці дерев'я згнівші.
До речі, ці дере- де- дерев'я можна робити? Ось так якось. Так. А, а як е, в зимньому біомі, нічого доброго. Що тут? Кракен, да? Ай! Я добрий! На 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 на. Що це за яд з них? Ай, поїсти треба. Що це таке було? Угу, так. Що тут у нас? Е, це ж дуже ду- любить дерево. А чому? Ну, а, тут сидіти можна. Можна поїсти. Так, все. Це, е, до речі, може мені зняти дев'яносто дев'ять ночей в цьому біомі, але це буде невозможно, тому що я вам кажу, що це буде невозможно. Тому що я ще не такий профі, як всі навколо мене. Так. О! Сундук якийсь. О! А може, мені ще до лави доторкнутися? Так, цікаво, цікаво, що тут буде. І. Е... А! А що, можна по лаві? А це я потім перевірю. О! Дім якийсь. Головне, щоб від мене відстали. А, тут тихо, тихо, тихо. А, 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 а. Що там? Нічого хорошого. Так, ніч, прибли... ніч вже приближається, але ще не голодний. Я заберу у вас бандажик. Так, там, що тут? Тут може. А, але ні. Все, все, все. Перевіряємо. А, так можна горіти. Все, все, все. Горіти можна, але я не знаю, помру чи ні. Квіти заберу. Ну, це, коротше, ми я, я поняв. Тут що? Все, я поняв, що треба робити. Ех, в мене тільки два алмазики, тому це буде дуже тяжко копити. Так. Е, Братські мішки. Що це таке? О, скільки в мене їх. М, Цікаво. Поставлю сюди. Що не робить? Бачите, якийсь дим іде. Щось йде.
Так, ну що. Треба підпалити. Е, нічого не треба, тому сюди поставлю. Щоб воно мені не заважало. Мені топлива багато. Тому якийсь сьогодні топливний день. Не буду вже робити. Так, що мені можна зробити? Мені можна зробити ось це. Ось це треба. Навіть не просто можна, а треба. Зроблюємо купу дерева. Купу. Відео в мене дуже коротке. Все. Напевно, може воно буде, як завжди, по тридцять хвилин. Я не знаю, мені чомусь подобається по тридцять хвилин знімати. А й, до речі, я хочу з вами поговорити. А чому ви... Е, вам що більше подобається, Майнкрафт чи Roblox? Тому що... От, напишіть в коментарях просто, напишіть. Тому що у мене більше набирає актив Майнкрафт. Але я не знаю, що знімати, Майнкрафт чи Roblox. Майнкрафт я не завжди зможу знімати, та й Roblox залітає, але він мене раніше залітав. Раніше. Так. Скакаємо знову сюди. Хочеться якесь друг... друге місце побігти. Без тих кракенів. Сороконожок страху. Якщо хтось ненавидить сороконожок, то я вибачаюсь, тому що я їх сам ненавиджу. Це таке мерзке существо. Фу, ну прям вообще фу-фу-фу. Ну, коротше, тут раніше, напевно, був. Це що? А. Заходимо. О, гвинтівочка. А тут будуть якісь боси? А? Чи тут. О. О, паті, паті я. О, о, це вулкан. Це вулкан. Це вулкан. Але я й не такий сильний, щоб його залутати. Получається, це у нас вже шостий рівень. Ну, получається, ай. Це шостий рівень. Так, вулкан, я боюсь. Так, а чому тут немає? Тому що тут же попа... Так, це вже починається. А мені тут більше кайфово, чим, ніж там. Блін, ну тут стільки так багато цих стульців, але я їх не можу брати. Чому? Ну що, я поводу тут у цих кракенів. Давайте, де ці кракени?
Ну, коротше, тут якось так скучновато, але вулканіще це поки що у нас буде. Буде. Залутати його треба, так. Буде, будемо лутати, будемо, будемо. А, вони можуть закінчуватися. І що, давайте. Що застав? А, боїться, боїться мене. На, на, на. Е, піду вже, бо ніч вже. Я ж надіюсь, олень не голодний. Тому що я сильний зараз. А, я лагає. А доволі ще близько йти. Так, ну мені подобається цей біом, тому. О, у мене вже велика база. Ну, ось так якось. Одним угольком підпалю. Угольок теж полезний. Так, і що я буду робити? Е, значить, вулкан треба лутати, да? Да. Треба лутати вулкан. Але як мені його лутати, хто знає. До речі, я хочу вже потестити, що це за штука. І ще залутаю. Ага, понятно. Крепость. Крепость окультистів. Мені оце. Дивіться, ви знали, що оце коло це майже вже ось до оцих, до ось оцієї трави це вже вся карта. Тобто в мене вже, ну, якщо я ще факели понаставляю, то в мене вже буде вся карта в моєму кострі. Ну, ви поняли, коротше, напевно. Ще треба дерево. Ну, коротше, да. Да. Ось так якось. Давай, давай, скоріш, скоріш. Ну, я чесно кажу, я тільки дев'яносто дев'ять ночей повиживаю і все. Я буду закінчувати. Ще я хочу дуже багато чого поробити. А, що так лагає жорстко? Жорстко прямо. Крафтим радар. Може, мені реально піти туди? Скільки? А не багато так-то. Е, коротше, мені тільки малого врятувати треба і все. Не поняв. Це що за приколи?
Не понял. Не пон. А, це типа тридцять чотири метри вони тут стоять, так? Е, щось якісь баги пішли. Ну що ж, я піду малого спасати. А ви теж е, не забувайте лайки ставити, бо я все одно в мене є програмка, за якою я сліжу за вами. Слідкую. Ось я слідкую. Якщо ви не поставите лайк, я це все побачу. Воно мені покаже, що ви не поставили лайк. Так. Угу. Що тут у нас? Так. Треба ускорялку, бо олень ще голодний. Я то забув та. Ну, не, не, немає ніякої погоні. Тому можна. І бам! Бам, скоріше, будь ласка, бо я обкакаюсь. Я, напевно, тут заночую. Так, мінус. Ось так легко ми вбиваємо цих медвідів. Та, в принципі, наш голодний. Скоріше. Вже п'ятдесят дев'ять хвилин, я не встигну навіть дойти. Бам, все, все, все. Немає шкури, тому ми це все поз'їдаємо. Тому що тому. Треба було хоча б їжі взяти. Ні-ні-ні, забираємо, забираємо, забираємо. Забираємо. Ну, і самі ви бачите, я буду ночувати ех, в цій печері. Добро, добрий день, малий. Ну, тут будемо дивитися, що тут книжки, так, цікаво, література там, напевно, в тебе є. А я то забув. А що мені? А, така в чому прикол. Зараз зачекаємо, мене на пів хвилинки буде цей голодний олень. Чого я тут сижу? Скоріше, скоріше. Зараз стейк піде за мною. Все. Не робить. Треба базу захищати. Чи не буде його? Буде. А не вже прийшли по мене, але я готовий.
Там, напевно, моя ловушка. Треба її перевірити. Зараз одразу вирубаємо красних. Ні, але не нападав. На. Голову, на. Иди с помощью копья, на. Так, э, ловушка. Так, ну... Це лава. А вона на мене теж діє? І що, що мені тепер робити? Ні, на мене не діє вона. Ай. Е, е, так, вони вже там подохли, напевно. Вирубаємо цього ледаря. Все. А вони його затоптали. Ні! Добре. В бій за мою катапульту. Так, він застряв в дереві, мене лагає. А, ну да, в принципі, все. Я герой. Я спас людство. Ну, в принципі, із, із людства тут тільки пару дітей, коротше. Все. Зачищаємо від тих гадів. Все. Ну і що, все. Будемо тут робити на базі, працювати. дев'яносто дев'ять ночей ми пройшли, в принципі, вже. Ага, сюди. Сюди. Та ну це вже все. Це вже багато. Я все ж таки не буду на це тратити. Тратити. Так, е, слажу мішочок, вилажуємо тут. Треба наготувати собі їжі. І ми йдемо якось лутати вулкан. А може це буде ще трохи ну, такий же, але нічого. Дивіться, прикол, прикол. Найдено, найдено, тих отсутствует, отсутствует, отсутствует. Та я вже. До речі, я не дивився історію. Зараз подивимося. Так, е, йшов, біжи. Ага. Ну, тут все ясно. Так, а тут що? Тут чорний. Гуляла. Ягоди збирала. Со... А, все понятно. Так, е, я знаю, що я голодний. В принципі, можна було нападати.
Ня. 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 Фух, готуємо багато їжі, дуже багато. Ну, в принципі, дві тарілки їжі і все. І на, на слідуючий день я вже йду туди нападати на них. На А що, ну, а що тут? Я зараз пороблю, не знаю, що я пороблю. Побігаю тут, побігаю, пошукаю. У мене ще карта навіть повністю не заповнилася. Тому мені тут ще багато що робити. Що ти, малий? Ну, давайте я про зараз про АФКшу трішки. Е, ну, на завтра буду чекати, до завтра, давайте. До завтра. Друзі, настав цей час. Фух. А, та, до речі, можна накрафтити капкани, вони ж по всій карті. Я тільки що подумав. Я йду просто лутати і все. Помру і помру. Все одно було все добре. Бам. Е, підемо далі. Зразу варимо, п'ємо. Бам. Ой. О, все. Де моя їжа? Де моя їжа? А, ось так. Алло. Е. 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 Алло. Перешукати треба. Їжу. Їжу в мене крали. Е, може. Я не знаю, що. А, так я вже поїв. Я чуть. Все, йдемо, відправляємо. Все. Та вже вечір настав, так де воно? Ось там. Ага. Біжимо, біжимо. Беремо коп. Ай. Так не було заплановано. Чому я замідляюсь? Ні. Так. Вулкан. Я туди хочу. Зараз пробираємося просто. Мені не цікаво, що вони мені скажуть. А чому він мертвий? Ай! Ай! Ай-ай! Так. Капкани. Чому тут?
Ай. Е, не. Ну, що вам можу сказати? Я нічого не зробив. Е, я побачив, що там щось треба точно. А, напевно, треба було залізти, там полізти на саму кришу. Не знаю, що треба було робити. Е, капкан мене сам вже вбив. Ну, а що я можу сказати? Відновлення класне. Так, е, кракени тут всякі є, так, все. Сундуки тут є класні. Мені. А що тут, до речі, все і сундуки є, я не знаю. Тому м, що буду робити? Ви пишіть в коментарях, що вам більше подобається. Ну і якісь запитання я буду відповідати. Ну і підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте нажимати колокольчики, якщо ви хочете дивитися мої відео кожен день і їх не пропускати. І всім пока!